Ірина Кривонос. Небесний обід. Що Бозя хліба дав, наснилося дитині. Малий оповідав. На білій скатертині лежали калачі, медяники, ватрушки, а поряд з часником в полумиску пампушки. Поспи, мій рідний, ще, благала сина мати, а може, і борщем там стануть частувати. Боюсь, ковтну води. Чому ж тобі не спиться? Бо раптом і туди злий дядько нагодиться і забере усе із райської комори, ще й буде вимагать від янголів покори. Невідома дитя йому туди дорога. Царюють у душі совєти замість Бога. Поснули. На вустах їх посмішка іскриться, смакує вже обом захмарна паляниця. Дзвенів жалобний дзвін, читали панихиду. Мільйони не вернулися з небесного обіду.